Повітря і вода розкривають їм свої обійми, свої секрети і надають усі можливості відзначитись та перемогти. Мабуть, це все ж таки не підкорення, а дружня співпраця і повага до стихій спорту, а ще дивовижно наполеглива щоденна робота. Її результати виблискують успіхом, який закарбовують кілька важливих моментів чи золотих часток секунди. Атмосфера сили і перемог, бажань та амбіцій, які щедро дарує юність. У Національному олімпійському комітеті України відзначили найкращих атлетів цьогорічного лютого. Це реальні молоді символи нашого спорту. Вони вже перетворили великі перспективи на великі успіхи. Владиславу Бухову двадцять один, а він уже у світовій еліті плавців. На чемпіонаті світу у Катарі українцю не було рівних на дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем. Найпрестижнішій та дуже популярній навіть за межами суто спортивних досягнень. Суперспринт – це своєрідна суперсила сучасного плавання, тому історичне перше золото українця на цій дистанції – неперевершений аргумент для перемоги у номінації.
Це гордість за країну, за те, що я маю змогу виступати на міжнародних змаганнях в цей складний час. Тож для мене це честь та благодарність.
Ми довго тренувалися, йшли до цього. Ми розуміли, я бачив як тренер, що він додає, мужніє як чоловік. Він набрав, йому вже виповнилось двадцять один з половиною року. І коли я дивлюсь на нього в залі, він перетворюється на настоящого чоловіка, такого кремезного чоловіка. І це все і показало цей результат. Це гордість за, за країну, це самовдоволення якесь таке, коли ми бачимо обличчя наших суперників, які нас не знали взагалі раніше. А тепер, коли ми йшли після перемоги, вони, австралійці, англічани, дивляться на нас і не можуть зрозуміти, що це за Україна така страна, і що такий хлопець, який тренується, коли ракети літають, а ми не знаємо, ми потім розповіли їм про це.
Вся концентрація Владислава у найближчі півроку на Олімпійських іграх. У планах не тільки зійти на п'єдестал у Парижі.
І ще є на світі не тільки чемпіонат світу, Олімпійські ігри, є ж рекорд світу, наприклад, да? Який теж треба якось такому молодому чоловіку, який набирає тільки свою фізичну форму і психологічну форму, треба ще бити і його. Ось такі наші плани на майбутнє. Якось так от поєднати рекорди світу.
А цей хлопець вже давно підкорив серця вболівальників та навіть фахівців стрибків у воду. Олексій Середа впевнено та дуже переконливо йшов до медалей чемпіонату світу. У дві тисячі двадцять другому йому вдалося здобути нагороду на найвищому рівні, щоправда, у синхроні. У дві тисячі двадцять третьому знову було срібло у дуеті, і ось цього року вперше в історії український дайвер зійшов на п'єдестал у чоловічих одиночних стрибках із десятиметрової вишки.
вісімнадцятирічний Середа показав найкращий особистий результат, за що був заслужено нагороджений бронзою. А Національний олімпійський комітет назвав його найкращим юним спортсменом лютого.
Це поштовх для того, щоб працювати далі. Це мені допомагає, знаєте, мотивує мене. Я бачу плоди своєї праці, праці своїх тренерів. І та, це просто як мотивація додаткова до Олімпійських ігор, до мого головного старту.
Вдосі зовсім не хвилювалась, тому що в нас вже були дві ліцензії. А основне завдання було стрибати нову програму з великим коефіцієнтом складності, як я вже казала, така же, такий же коефіцієнт складності, як у китайських спортсменів. І хвилювання зовсім не було. Єдине, тільки хвилювалася за новий стрибок, який ми поставили. І він впорався і доволі таки дуже добре, велику суму показав для себе, рекордну. Тому все було по плану.
Далі Олексій зосередиться на міжнародних змаганнях, які стануть важливою складовою підготовки до Олімпійських ігор.
Зараз я поїду на Кубок світу, який відбудеться у нас у Берліні. Там я буду виступати теж індивідуал синхрон. Потім, якщо ми гарно виступимо і відберемось на суперфінал, який відбудеться у Китаї, ми поїдемо ще в Китай. Ну і, звичайно, після Китаю Олімпійські ігри будемо. Тобто весь акцент на, саме на Олімпійські ігри.
Професійне та особисте зростання Середи завжди у фокусі уваги його особистої тренерки. Тамара Токмачова окреслює головні зміни у період між Олімпіадами у Токіо і Парижі.
Це був ще, ще дитина була, яка ще нічого не розуміла. Він стрибав, ні на кого не звертав уваги, ще й не розумів, мабуть, ну, не цікавився. Я йому казала, от дивись, Том Делі. Ну, да, Том Делі. А зараз він все розуміє. Цей олімпійський чемпіон, цей олімпійський чемпіон, цей олімпійський чемпіон, а, да, я, який в нього та, як він стрибає високо, який вход, чи чисто, чи не чисто. І зараз вже зовсім по-іншому. Він дуже гарно знає своїх суперників, знає, з багатьом, з багатьма з ними він ще переписується, в них дуже дружні стосунки. Тому, ну, це різні люди. Дитина, яка була тоді, і вже на сьогоднішній день хлопець, який сформувався.
Впевнений у собі, своїх діях та своїх стрибках. Середа прагне своєї першої олімпійської нагороди.
На Олімпійських іграх е, зовсім інший рівень. Я думаю, я буду хвилюватись трішечки більше, ніж на чемпіонаті світу. Не знаю, буду щось думати. Треба просто е, як сказати, устабільнити мою програму, да, і підготуватися до Олімпіади, до Олімпіади психологічно. На, на тій Олімпіаді я не думав ще про топ три, тому що, ну, у мене дійсно була дуже слабка програма, у мене не було шансів там, ну, як би я добре не відстрибав, у мене шансів не було. Зараз у мене є шанс, шанси, і зараз я більш впевнений у своїй програмі і у своїй професійності.
Олімпійські ігри – це завжди найяскравіший шанс всього спортивного життя. Вперше чи вкотре для двох юних українських зірок він буде сповнений надії, відповідальності та особливого натхнення.